Добрий день, шановні колеги. Отже, ми сьогодні розпочинаємо роботу майстер-класу. Я хочу представити сьогодні досвід Дорогань Ірини Анатоліївни. Це заступник директора з навчально-виховної роботи навчально-виховного об'єднання номер шістнадцять. Вона сьогодні ознайомить вас з сучасним, з досвідом свого досвіду роботи. Це такий міні-майстер-клас, можна так сказати, організація сучасної методичної роботи в закладі освіти. Але перш ніж вона буде зараз говорити і ділитися своїм досвідом, я хочу з вами, вам ще нагадати лист, який ще був у дві тисячі другому році від нуль третього нуль сьомого, номер один дріб дев'ять триста вісімнадцять. Рекомендації щодо організації проведення методичної роботи з педагогічними кадрами в системі післядипломної педагогічної освіти. Чому я хочу зупинитися саме на цьому листі? Тому що він і зараз актуальний є, і ми плануємо роботу на наступний навчальний рік, і тому більш детально хочу сказати і заакцентувати на тих моментах, які слід звернути увагу саме з питань планування методичної роботи. Ну, а далі вже Ірина Анатоліївна розкаже з досвіду роботи свого, саме роботи заступника директора з цього питання. Так, ось цей лист, можна сказати, що тут є визначення, що таке методична робота, що це важлива складова післядипломної педагогічної освіти. Основні завдання та зміст методичної роботи тут описаний. Далі організація методичної роботи в школі, це друге, другий блок. І от ми з другого блоку і почнемо працювати. Значить, можна, ну, треба сказати, що методична робота реалізується через традиційні, колективні, масові, групові та індивідуальні форми її організації. До колективних форм належать методичне об'єднання, творчі майстерні педагогів, постійно діючі проблемні семінари школи, в тому числі молодого спеціаліста, творчі мобільні та динамічні групи, педагогічні читання, науково-практичні конференції, педагогічні виставки, конкурси тощо. Тобто можна у плані роботи зазначати з цього переліку те, що підходить до певного закладу для певного плану роботи. Основною організаційною формою колективної або групової методичної роботи в системі підвищення кваліфікації кадрів залишаються методичні об'єднання, головною функцією яких є ознайомлення педагогів із сучасним станом і перспективами розвитку дошкільної, загальносередньої та позашкільної освіти, досягненнями вітчизняної та зарубіжної педагогічної, психологічної науки, перспективним педагогічним досвідом, оновлення і поглиблення знань педагогічних працівників зі спеціальності та суміжних дисциплін, постійне підвищення їхнього загальнокультурного рівня. Методичні об'єднання створюються за наявності не менше як трьох спеціалістів одного фаху, одного професійного спрямування в межах певної спеціальної та територіальної за ознакою. Ну, у нас зрозуміло, що ми створюємо в межах школи. І так, члени методичного об'єднання відкритим голосуванням обирають із досвідчених учителів, це можуть бути учителі-методисти або старші учителі, на два роки голову методичного об'єднання. Дуже часто обирається один голова, і у нас на постійній основі працює все життя, то, можливо, треба звернути увагу саме на ці рекомендації міністерства. Залежно від актуальності питань, що розглядаються та умов, в яких працюють об'єднання у навчально-виховних закладах, їх засідання можуть проводитись щомісяця або щокварталу, а міські тричі на рік: у серпні під час роботи серпневої конференції, у січні та у червні після закінчення відповідно першого і другого семестрів поточного навчального року. Тобто тут точно визначені сроки, коли можна проводити методичні об'єднання. Індивідуальні форми методичної роботи охоплюють наставництво, стажування, консультування, відвідування занять позакласних заходів, дистанційне навчання, самоосвіту тощо. Ну, останнім часом поширення набули нетрадиційні форми організації методичної роботи, в тому числі кафедри, авторські школи, творчі студії, методичні фестивалі, круглі столи, аукціони педагогічних ідей, а також аналоги популярних сучасних радіо-телепередач, які значною мірою урізноманітнюють співпрацю методистів, педагогічних працівників у справі підвищення їхньої кваліфікації та педагогічної майстерності. Треба зазначити, що за всією різноманітністю форм організації методичної роботи вирішити багатопланові завдання підвищення кваліфікації педагогічних кадрів можна лише через створення оптимальної системи методичних заходів та надання педагогам права вільного вибору тих форм, які максимально враховують їхні потреби, запити та інтереси. Третій блок – це проведення методичної роботи. В процесі методичної роботи можуть використовуватися, ну, зрозуміло, як традиційні, так і нетрадиційні форми і методи. Засідання, ділові педагогічні ігри, лекції, лекції, консультації, доповіді, практичні заняття, мозкові штурми, фокус-групи, тренінги, диспути, огляд та обговорення навчально-методичної літератури, участь педагогів у підготовці проведенні масових заходів, педагогічні читання, науково-практичні конференції, семінари, виставки, конкурси, робота над науково-методичною проблемою або темою тощо. Ну і далі тут подано е, означення всіх цих зазначених перечислених заходів. Тобто, коли виходиш в заклади і дивишся плани роботи, то там, от, наприклад, шкільних методичних об'єднань дуже часто там доповідь чи виступ без питань, то, можливо, необхідно і якось урізноманітнювати різні ці форми роботи саме під час методичних об'єднань. От тут можна вибрати те, що вам більше підійде, і зазначити у планах шкільних методичних об'єднань. Я не буду читати і озвучувати ці всі означення, думаю, що можна з ними самостійно ознайомитись. І хочу ще зупинитися на четвертому блоці планування методичної роботи. План методичної роботи складається на поточний навчальний рік і спрямовується на поліпшення науково-теоретичної, методичної та практичної підготовки педагогічних кадрів закладу або регіону. У ньому мають бути відображені результативність і підсумки методичної роботи за попередній навчальний рік, зокрема стан виконання навчальних програм, рівень і якість навчальних досягнень учнів тощо. Тобто обов'язково повинен бути аналіз за попередній навчальний рік. План має містити завдання методичного об'єднання на поточний навчальний рік, основні напрями його роботи, що випливають із завдань розбудови національної системи освіти, аналізу стану навчально-виховного процесу, стану освіти в навчальному закладі або регіоні, а також перелік засідань об'єднання, складений за такою формою. От пропонується така форма: тематика засідань, форма проведення, методи проведення, дата проведення, місце проведення, відповідальність за проведення та примітка, де треба буде поставити, що це виконано. Ну, також план методичного об'єднання може бути складений за блочно-модульним принципом, ну, що містить три напрями або блоки його діяльності – пізнавальну, тематичну та узагальнюючу. Плани методичної роботи з педагогічними кадрами та їх реалізації, як і вся система заходів методичного характеру в системі післядипломної педагогічної освіти, мають бути максимально спрямовані на формування професійного педагогічного та соціально-психологічної культури педагогів, розширення поглиблення знань, продукування ними нових педагогічних ідей, технологій навчання та виховання в сучасних умовах. Тобто це такі рекомендації, які ще є діючими, хоча вже скільки років пройшло, то хочу звернути вашу увагу на них. Ми розмістимо їх в нашій спільноті по роботі з адміністрацією закладу, то можна брати і користуватися у плануванні роботи на наступний навчальний рік. А зараз я з задоволенням надаю слово Ірині Анатоліївні, де, де вона розкаже про свій досвід роботи.
Доброго дня, шановні колеги. Я дуже рада вітати всіх, хто приєднався до нашої відеоконференції, і з радістю також сподіваюся від, від вас отримати фідбек, тобто ваш зворотній зв'язок і про те, чи сподобається вам, чи не сподобається те, про що ми будемо сьогодні. Угу. Так, отже, говоримо сьогодні про сучасні підходи до організації методичної роботи. Хотіла б відразу сказати про те, що питання саме планування роботи, як наголосила Світлана Юріївна, це досить велике таке питання, і я, можливо, сьогодні не зможу охопити всі ті моменти, на які слід було б звернути увагу під час планування роботи, тому що не одну годину можна про це говорити. Тому я перед собою ставлю завдання познайомити вас із класифікацією сучасних форм методичної роботи, які б допомогли саме зараз на, на нинішньому етапі планування, адже ми зараз всі з вами приступили до планування роботи вже на наступний навчальний рік, і в плані методичної роботи вже проекти ми з вами починаємо готувати, і плани роботи закладів на наступний навчальний рік. І саме от про форми роботи, як вибрати, як краще вибрати ту чи іншу форму роботи, в залежності від того, яку ви перед собою ставите мету, про те, які, можливо, завдання будете вирішувати колективу в наступному навчальному році, тобто який етап вивчення тої чи іншої методичної проблеми у вас саме протікає, залежно від цього, що обирається форма роботи, та з врахуванням особливостей колективу, підготовки педагогічних працівників і, що не, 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 не зовсім немаловажно, так скажемо, що це кількість людей, яка працює в тому чи іншому колективі, тому що не будь-яку форму роботи можна перенести з одного колективу на інший, тому що кількість людей це теж впливає на вибір форми роботи. Отже, говоримо про те, що На сучасному етапі розвитку української освіти, а саме ми весь рік з вами обговорюємо концепцію нової української школи і новий закон про освіту, то у розділі обґрунтування змін концептуальних засад реформування середньої школи проекту концепції «Нова українська школа», презентованих міністром освіти України Лілією Гриневич, вказується на необхідність змін у кадровій політиці освіти. А саме, цитую, «Нова школа потребує нового вчителя, який зможе стати агентом змін. Реформою передбачено низку стимулів для особистісного і професійного зростання педагогів з метою залучення до професії найкращих». Сьогодні вже недостатньо бути просто гарним учителем. Необхідно бути висококваліфікованим фахівцем. Бути фахівцем означає перебувати в постійному пошуку, зростанні, розвитку. Праця вчителів вирізняється високою мобільністю, надзвичайною складністю, потребує глибоких і різнобічних наукових професійних знань, умінь, навичок, що становлять основу професійної компетентності. Підвищення професійної компетентності педагога – це запорука успішного реформування системи освіти загалом. На жаль, ці якості не видаються додатком до диплому про педагогічну освіту, а формуються у щоденній учительській праці. Тому важливу роль у фаховому зростанні вчителя належить методичній службі, яка покликана перш за все надавати допомогу вчителям у підвищенні фахового рівня і педагогічної майстерності, координувати зміст і форми методичної роботи, самоосвітню діяльність окремих педагогів і колективну роботу педагогічних кадрів в цілому. Така робота сприяє становленню, розвитку і реалізації професійного творчого потенціалу кожного педагога та розвитку і підвищення творчого потенціалу педагогічного колективу в цілому. Таким чином, завдання методичної служби – змоделювати і створити умови для самореалізації та самовдосконалення особистості вчителя, переходу від традиційних форм організації методичної роботи до інтерактивних, розвивальних, проблемних, під час використання яких учитель мав би можливість розкривати свої здібності, набувати навички дослідницької діяльності, розвивати ініціативу та творчий пошук, використовуючи при цьому досвід своїх колег. Працюючи із літературою, необхідно згадати про те, що директор, заступник директора, який готує той чи інший методичний захід, повинен пам'ятати про принципи навчання педагогів. Ці принципи навчання складаються з наступних моментів. Доросла людина намагається самостійно приймати рішення. Для неї чистий досвід – найважливіше джерело отримання знань. Крім того, доросла людина набагато ефективніше навчається в групах, обговорюючи проблеми, а не просто слухаючи ту чи іншу інформацію. У педагога у підсвідомості завжди присутнє поняття цілі навчання. Він орієнтується на завдання, що ставляться перед ним, і які витікають із подій реального життя.
Педагоги – це великі прагматики. Вони зацікавлені в отриманні знань і навичок, які можна використовувати з користю. Педагоги вчаться ефективно лише тоді, коли мають мотивацію до навчання, присутнє наявне приязне, комфортне середовище, застосовуються методи, що відповідають різним стилям і способам навчання. Крім того, використовуються їхні знання та вміння, мають почуття контролю над процесом навчання самостійно, мають змогу досягти успіхів під час проведення того чи іншого заходу. Є можливість випробовування нових знань на практиці, використання ними набутих знань тут же. Крім того, вони залучаються до самого процесу навчання, мають достатньо часу для засвоєння нових знань і вмінь, можуть побачити результати використання набутих знань та вмінь на практиці. Наявне належне оцінювання їхньої праці є е, теж дуже важливим важелем, і не слід забувати про таке оцінювання в вигляді матеріального, тобто преміювання або нагородження педагогічних працівників, найкращих, які найбільше приймають участь в тій чи іншій методичній формі роботи, грамотами, подяками. Аналіз науково-методичних джерел діяльності та творчий пошук методистів і педагогічних колективів визначають різну класифікацію форм роботи. Я пропоную вашій увазі тільки декілька таких видів класифікацій. Можливо, вони вам стануть у нагоді під час планування вашої роботи, де ви будете вказувати форми своєї роботи, як правильно їх розділити і яким чином правильно записати. Отже, класифікація форм роботи перша. Вона містить у собі сім таких напрямків. Це напрямок соціально-педагогічної діяльності, до складу якого входять пізнавально-розвивальні, художньо-естетичні, спортивні та трудові заходи. За кількісним складом учасникам вони можуть поділятися на індивідуальну роботу з окремими людьми, на групові форми роботи, роботи з малою групою, з сім'єю тощо, та масові, тобто робота з великою кількістю людей. За домінуючим способом виховного впливу вони поділяються на словесні, практичні та наочні. За складністю побудови вони можуть бути простими, складними або комплексними. За характером змістового наповнення вони є інформаційні, практичні і інформаційно-практичні. За напрямками соціально-педагогічної діяльності превентивні, реабілітаційні, захисні та інші. І також за тривалістю використання традиційні або сучасні, про що ми будемо з вами сьогодні далі говорити. Останнім часом, а саме десь в кінці дев'яностих років, з'явився такий термін, як нетрадиційні форми методичної роботи, бо їх ще називають сучасними формами методичної роботи. Їх класифікують науковці За такими напрямками. За методикою колективної творчості це ярмарки педагогічної творчості, фестивалі педагогічних ідей, знахідок, панорами, методичні турніри, вернісажі, творчі портрети тощо. Форми, які ненав'язливо спрямовують педагогів на активну діяльність, це ділові ігри, педагогічні консиліуми, посиденьки, методичні ринги, методичні аукціони, мозкові атаки, фахові конкурси тощо. Форми, які посилюють наукову спрямованість роботи, це проблемні семінари, творчі групи, творчі наукові дискусії, навчальні семінари з методикою преддосліджень, консультації з науковцями, авторські школи майстерності тощо. Крім того, є форми, що посилюють практичну спрямованість роботи. Це консультації, практикуми, навчальні семінари, школи педагога-початківця, педагогічне представництво тощо. І форми, які поєднують традиційну роботу з дозвіллям. Це Мала академія народної педагогіки, педагогічні посиденьки, вечорниці, уроки панорами, презентації педагогічних новинок, педагогічні портрети творчих колективів тощо. Мені найбільш близька класифікація системно інтегрованого підходу до змісту методичної діяльності, де чітко ми прослідковуємо структурні компоненти змісту методичної роботи в цілому, які складаються з трьох структурних компонентів. Це теоретичне навчання, практичне навчання та педагогічний досвід. Ви бачите, що кожен із структурних компонентів має свої характеристики. Я не буду на них зупинятися, лише скажу, що за ось такими основними напрямками, як теоретичне навчання, практичне і педагогічний досвід, наша методична робота в цілому вона і поділяється, коли ми її плануємо. І, відповідно, кожний структурний компонент має свої форми і методи реалізації змісту методичної роботи. Я вважаю, що не обов'язковою умовою успішного проведення даних заходів є залучення педагогів до активної співпраці, ознайомлення з педагогічними технологіями та вироблення в них позитивного ставлення до сучасних методів навчання, зацікавлення в їх використанні. Такі види роботи стимулюють педагогів до самоосвіти, дають можливість поєднувати індивідуальні та групові форми роботи, виявляють загальну ерудицію вчителів. Проводячи засідання шкільних методичних об'єднань, творчих груп, семінари, практикуми, круглі столи, тренінги, на мою думку, варто використовувати ті ж самі принципи планування, що й при підготовці до уроку. Зокрема, використовувати сучасні педагогічні технології. Це може бути розв'язання проблемного питання на засіданні методичного об'єднання, педагогічної ради, творчої групи, яке можна спланувати за технологією проблемного навчання. Це може бути ігрові або конкурсні заходи, які базуються і будуються на основі ігрових технологій навчання. Це може бути вивчення, дослідження певного питання, яке, знову ж таки, ми будемо планувати, знаючи проектну технологію. І так можна цей список продовжити далі. Проте найбільш успішною, на мою думку, в методичній роботі є використання інтерактивних технологій навчання.
Вони нам дають створення ситуації залучення. Основна мета таких засідань і форм роботи – це розвивати співпрацю, вирішувати поставлені завдання в умовах невизначеності, дефіциту часу, наявності індивідуальних, а часом і протилежних точок зору. Розумова діяльність учасників пошукових ділових ігор спрямовується на розробку і випробовування нових ідей, що можуть стати основою для управлінських рішень. Інтерактивні технології ситуаційного характеру на засіданні педагогічної ради дозволяють її учасникам подивитися на себе ніби збоку. Інтерактивне навчання – це співнавчання, взаємонавчання, де адміністратор та вчитель є рівноправним у прийнятті рішень. Наступне, я б хотіла презентувати вам своє бачення використання тих чи інших форм роботи, яку цю класифікацію можна теж використати під час планування роботи, але я побудувала свою класифікацію в залежності від того, як ми, які завдання ми ставимо перед собою, яка в нас стоїть мета під час планування і проведення того чи іншого методичного заходу. Якщо ми говоримо про обговорення проєктів документів, концепцій, як цього року у нас у навчальних колективах ми проводили обговорення концепції нової школи, чи ми залучалися до обговорення проєкту закону про освіту, можна скористатися такою формою роботи, як конференція, або теоретичний семінар, або роботу проблемних груп. Коли ж ми з вами плануємо роботу, визначаємо стратегію розвитку навчального закладу, обираємо ту чи іншу проблематику, можна скористатися такими формами роботи, як диспут або дискусія, де під час якої наприкінці формулюється єдине колективне розв'язання проблеми, або ж навпаки визначаються найбільш, скажімо так, необхідні для розв'язання проблеми, які існують у педагогічному колективі. І виходячи з цього, адміністрація закладу потім на основі анкетування, звичайно, визначається з тією чи іншою проблемою і необхідністю її вирішення. Те ж саме це стосується і методичної проблеми закладу. Якщо ми говоримо про обрання проблеми закладу, то можна використати такі форми роботи, як ділова гра, дискусійний клуб. Дуже гарною формою роботи є круглий стіл або ж педагогічний аукціон, під час якого педагоги активно обмінюються своїми ідеями, думками, можливо, з'являться якісь педагогічні знахідки. Під час цього обговорення також відбувається захист тієї чи іншої ідеї.
І знову ж таки, це є дуже продуктивною формою роботи, крім того, що вона буде колегіальною, і насправді таким чином підвищується мотивація педагогічного колектива вже потім до розв'язання безпосередньо цієї проблеми. Коли ми говоримо про етап формування теоретичних знань, а це в нас відбувається, коли ми працюємо перший чи другий рік над нашою методичною проблемою, доцільними із сучасних форм роботи є, на мою думку, усний журнал, або проблемний стіл, або ж дуже знаний і дуже зараз поширений веб-квест. Крім того, можна скористатися такою формою роботи, як методичні посиденьки. Коли ми говоримо вже про етап формування практичних навичок наших педагогічних працівників, можна використати такі форми роботи, як творчі години, методичні діалоги. Найбільш вдалою в цьому напрямку я вважаю таку форму роботи, як тренінг. Вона нам дає широке поле для дій. Тренінги існують, вже готові, розроблені, можливо, методист сам може розробити той чи інший тренінг, залучити до співпраці соціально-психологічну службу закладу і разом приготувати дуже гарний захід. Такі заходи проходили у нас в навчальному закладі, але єдина, на мою думку, єдиний недолік цієї форми роботи тренінгу – це те, що його можна проводити тільки в невеликих групах людей. Тренінги свого часу ми проводили в закладі з окремими групами, тобто з класними керівниками. Тренінги проводяться в нас в центрі, позашкільному нашому. Можна обрати таку форму роботи для проведення засідання методичного об'єднання. Вона буде дуже цікавою і, як правило, обговорення тієї чи іншої проблеми відбувається в невимушеній е, такій ситуації. Педагоги дуже радо спілкуються, висловлюють свої думки і, як правило, байдужих до тієї чи іншої проблеми не залишається людей. Коли ж ми говоримо про презентацію досвіду роботи, а це в нас з вами відбувається якраз уже коли ми підводимо підсумки роботи над методичною проблемою чи підсумки роботи над проблемою у творчій групі, у методичному об'єднанні, тут форми роботи можуть бути такими, як проведення майстер-класу, який у нас теж дуже традиційний, методичний фестиваль, бюро педагогічних знахідок, педагогічна майстерня або педагогічне ательє та проведення, знову ж таки, різного роду конкурсів, на, де ми залучаємо наших фахівців, і на конкурсній основі кращі знахідки теж відзначаються на рівні закладу і, можливо, потім будуть пропагуватися на рівні міста. Зрозуміло, що моя така класифікація Вона не є досконалою, вона може бути змінена, може, може бути доповнена, або навпаки ті чи інші форми роботи мають такий перехідний характер, тобто їх можна від однієї проблеми до іншої проблеми застосовувати в залежності, знову ж таки, від того, як методист планує свою роботу і які цілі перед собою ставить. В цілому, на завершення, я хотіла б сказати, що, як бачимо, у роботі з педагогами використовуються різноманітні інтерактивні форми методичної роботи. Слід зазначити, що вони дають змогу створити умови для активної пізнавальної діяльності кожного педагога, підвищити рівень мотивації, активності та творчості, сприяти встановленню відносин співробітництва між колегами, формувати організаторські здібності та навички спілкування, виробляти вміння сприймати нестандартні рішення і аналізувати проблемні ситуації, оцінювати свої дії, рівень своєї власної компетентності, а ще набагато краще запам'ятовувати матеріал. Я дуже вдячна всім, хто долучився до роботи. Сподіваюся на жваве обговорення всього, що ви почули. Дякую вам всім за увагу. До побачення.